Доброго дня вам, мої любі глядачі. Сьогодні ви почуєте україно, мою україномовну версію пісні «Руська банька» із мультфільму «Пригоди капітана Врунгеля». Зразу вам кажу, руська не в сенсі російська, а в сенсі Русі. Ну, погнали. Банька Руська завжди славилась на флоті, на гарячий на пилок, лізеш, мов на клотя, і з походу воротясь, паряться недаром, і недаром говорять, дядько з легким паром. Пар, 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 він костей не ломить, пар, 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 садка тянет рамі, відпочинь часок дуги і йди на зміну, після баньки моряку, море покоїна. Да-та-та-ра. А-та-та-та-та. А-я. Шайка, парочка, мочал, та крила шістнасті, ходить віник по спині, накаляє страсті. Якщо ж банці до всьому є іще водиця, жизню райською, можливо, можна насолодиться. Пар, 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 він костей не ломить, пар, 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 тяжко тягне томі, відпочинь часом духи і йди на зміну, після баньки моряку, море покоїна. А, да-да. Пишіть коментарі, ставте лайки і чекайте моїх нових відео. Я ще сьогодні зустрінусь з вами. До побачення!